Їдемо підривати протипіхотну касетну міну ПОМ три.
Люди йдуть, йдуть в пітьму, нема слідів, але чому вітер стих, божі вісники, та без сенсу кричать всі провісники. Це твій шлях, і він брехня, це не ти, лиш зупинись, поклонись святим вогням, зорі там лиш посміхнись. Я поглянув тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі,
От раз, от два і от три. А туди далі чотири, п'ять, шість, сім, вісім і до безкінечності. Протипіхотна касетна міна ПОМ три, яку зараз ми будемо знищувати. Ця дана міна має сейсмічний датчик цілі, який реагує на крок людини.
Зорі там лиш посміхнись. Я поглянув тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети кажуть, що там спокій, все ж надію, що там добре, силуети кажуть, що там спокій, ще всі бачать небо й море, силуети кажуть, що там спокій.
Дофамінова гра, дофамінова яма, мій тебе відправить в рай, мене під ногами мана. Емоційне вигорання, емоції плями, на шляху емотиві задарма зірве їх зубами. Невербальна участь сирот перетворить світ порок. Більшість нас росли без тата, замість диму курив смок. Минулий рік був дійсно краще, минула ніч не зґвалтувала. Сьогодні день роззявив пащу, щоб завтра точно не настало.
Я поглянув тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети кажуть, що там спокій, все ж надію, що там добре, силуети кажуть, що там спокій, Я всі бачу небо й море, силуети кажуть, що там спокій. Я поглянув тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій. Та згадав всі наші ночі, силуети кажуть, що там спокій. Все ж надію, що там добре, силуети кажуть, що там спокій. Я всі бачу небо й море, силуети кажуть, що там спокій.